Царство Боже є, воно існує, воно реальне і воно росте. І про це добра новина сьогоднішнього дня. Почитай Євангеліє в описі до цього відео. Багато людей в цьому світі живуть так, якби Бог не існував. Просто вдають, що не помічають його. Що він такий маленький, як гірчичне зерно. Пам'ятай, що Царство Боже є. І Бог є цар. І, можливо, якщо ти зараз цього не розумієш, не хочеш розуміти, не відчуваєш, не переживаєш, пам'ятай, що воно росте, бо воно від тебе не залежить. І колись Господь об'явиться у своїй славі. І ми, християни, в це віримо. Тому вважай на те, що слухаєш, каже сьогодні Євангеліє. Вважай на те, що чуєш, вважай на те, що слухаєш, бо якою міркою будеш міряти, такою тобі відміряється. Вважай на те, як ти приймаєш Боже Слово. Якщо приймаєш його за правду і робиш Христа царем свого життя, ну то відміряється тобі рівно ж так само. Зробить тебе Господь сином Божого Царства. Зробить тебе Господь учасником радості. Пам'ятай, що якщо ти хочеш розуміти Слово Боже, дозволь Христу тобі його пояснювати. Христос на самоті пояснює своїм учням притчі. Якщо читаєш Святе Письмо, дай час тиші, мовчання і роздумів, і Христос відкриє тобі правду, яку Він хоче принести для тебе.